Наплічні сумки – це дуже зручно. В наявності колір coyote, multicam, olive та black.
Призначення: чоловіча сумка на одній лямці через плече. Обсяг 8 літрів. Матеріал нейлон. Щільність 600 дін.
Габарити 200 мм на 260 мм на 80 мм. Довжина наплічного ремня 1 метр і 10 сантиметрів. Вага 400 грам. Особливості MOLLE кріплення. Велкро кріплення для нашивок, дренажні отвори у днищі.
Завітайте до нашого магазину у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент туристичних товарів, товарів для працівників служб охорони і військовослужбовців.